Привіт-привіт! І так, рейтинг, як завжди. Ну і сьогодні я покажу тобі, там скільки, напевно, три катки підряд такі легенькі, на розслабоні, швиденькі. Отже, дивися. Коротше, бажаю тобі приємного перегляду. Значить, що в мене тут Англія сьогодні? Союзник мій Боуні, Франція. Його опонент також Франція, це Азалес. І Піпіа мій це Англія. Мій опонент, тобто. Давай я прискорюю і дивимося, що у нас тут було. Так, вирішив я тут в 4 стайні грати. Прокачав шахти золоті, відправив на дерево вже. Ще трохи. 26 селян вже. Пішла друга стайня. Шахти будую, закриваюсь парканом. Тут шматок стіни. Тут сюди паркан. Депцентр. На третю стайню збираю є. І на четверту із підковою далі буду збирати. Так, прокачую вугільні дві, одну залізну. Ну, як бачиш, союзник, не союзники, ну взагалі гравці тут такі собі. І подивитись по балам, то у мене вже дивись 315, у всіх вон. Ого, як це у Боні взагалі зменшується. А, блін. <laughs> Ну, як це в нього зменшується? На нього вже рейд пішов. Послав я йому, коротше, на допомогу драгунів. Так, у мене, значить, що там? 4 стайні, підкова. Тут нічого немає. Прокачав, також прокачав, 2 ардепо. Ось моя армія.
Ну, коротше, 142 драгунів. Але саме тут скільки? 125. Союзник мій, дивився, в піку грав, він пішов вже атакувати. Я це побачив і погнав йому допомагати. Фіолетовий. Ось такі війська кудись відправляє. І ще ось такі. І що, починаємо ми вже тут атакувати. Я ще трошки так прискорю. Нічого собі, а зелений грає, що у цих королевських мушкетерів. Нічого собі. Королівських, тобто. І що фіолетовий робить? То щось незрозуміле. Так що тут 60 драгунів моїх залишилось. Відходжу я назад, щоб прикритися пікою мого союзника. І знову починаємо атакувати. І що тут? Фіолетовий йде на допомогу вже союзнику. У мене вже століття є. Перейшов я на драгунів, прокачую. Казарму вже можу ставити століття, чому не ставлю? Каміння нема. Мішки взяв? Ні, мішки я ще навіть не взяв. Напевно, зайнятий ось тут цією битвою. Зелений не здається, дивись. Тікає, тікає, чекає підмоги від фіолетового. А у фіолетового у нас ось такі прокачки в академії. Одна тільки сила. Дві стайні. Ну, дивись, зате казарми повністю прокачав, атаку і захист. А, ще й поштучно гармата наймає. Так, ну що, ну зараз вони тут, походу, нас відіб'ють. А у синього як прокачані? Так, ну союзник в мене також, дивися. Дві стайні, дві казарми, недокачані. Війська його, піка. Тут. А в стайнях він кого наймає? Драгунів, ага. Так, ну що, все.
Допоміг фіолетовий. Слухай, я би зараз цим військом просто пішов би на синього, ой, на фіолетового та й зніс би його, і все. Але я чомусь стою. Закриваюся стіною я. Коротше, не поспішав я тут грати, грав в своє задоволення. Зелений, значить, відновлюється вже. Кажуть, 4. Ого. 6. 6 міських центрів. Це просто жесть. Навіщо йому стільки? Але подивися, в нього зараз економіка як швидко відновиться за рахунок притоку селян. Так. Тут же фіолетовий вирішив напасти на мого союзника. Але у мене вже століття. Вже драгуни століття. Ще не докачані, звісно, але. Дивись, урон 36, а у таких 23. Це у мене що тут? Береться вже золота сила і залишається вугільна ще. Ну і що? Відтісняємо ми фіолетового. Відбиваємо. Дивися, зеленою стіною закрився. І нарешті вирішив я вийти вже. Так, а що в мене по гарматам? 10 гаубиць десь ззаді їдуть. І 10 гармат також позаду. Так, ну я просто не звертаю уваги на ці вежі. І починаю атакувати. Синій іде зі мною. <laughs> Хоча навіщо? Ну і ось як бачиш, тут база фіолетового зараз буде зноситись. Так, а зелений атакує мого союзника. Так, захопив я вже все, що можна. Зніс дві кази століття. Ще одну 17-го. І ще одну, і ще стайні залишились, але фіолетовий здається. Ну і що, тут, блін, пішов я тут драгунами.
49 ще не прокачав. Ну ти подивися, атаку ще тут не докачав. Ну, академію вже всю качнув. Це скільки? Плюс 4 буде. 53 урон. Але у цих, слухай, у зелених, як вони там, з королівських 75. О, жесть просто, да? Блін, да, ще й захист є. У них від стріл, від мечів та від піки. Ну, ще знову ж таки відбив я базу союзника і почав тут пробивати. Ну, тут якби все зрозуміло вже з моїми прокачками. А так я його зніс. Отже, на цьому завершимо і перейдемо до наступної катки. Так, а наступна у нас ось така. Значить, я тут. Ага, це все згадав Алжиром. Алжиром граю. Навпроти мене Рома, також Алжир. Червоний, значить, Макс Гарік. Це у нас що там, Нідерланди. І мій союзник Нідерландами Моссад. Ну, дивимося. Так, значить, понеслась. Понеслась піка для початку, потім перейду на легких піхотинців. Тут чувак що будує? Нічого. Ну, як бачиш, знову гравці починаючі, як і мій союзник. Ну, що там у нас? 5 хвилин залишається до кінця. Тут я дивився такими шматками стіни вирішив позакриватися, а тут паркан, і тут стіна також. Так слухай, а чому це я не захопив цю гору? А, напевно, через це каміння. Хоча яка різниця? Ну, ладно. Вирішив так, та й все. Так, і що я? Встигну добудувати? А я вже в атаку одразу пішов.
Ну, коротше, бач, синій у нас любитель поштучно понаймав. Блін, це він по скільки їх наймає? Треба було глянути, я щось. О, нічого собі, мамлюків хоч? А, яких поштучно, що це я? Ну, коротше, у синього, значить, ось така армія. У мене ось така. А, ще прокачки я не показав, що у нього прокачані ці. І мамлюки не прокачані, а у мене прокачані трохи, і тут вже на максимум. Ну і погнали. Пішла моя маса зносити синю масу. А червоний з фіолетовим стоять. Блін, гарматами я тут отримав так непогано. Але кількість робить своє. Захопив я вже гармати, так? Так, 5 гармат. Все, і синій здається. Я цим всім військом зараз буду заходити на червоного. Червоний тут привів, дивися, драгунів. Але пізно. Синій вже здався, кинув його союзник. Ну, слухай, диви, як він тут настрілює. Непогано. Відступає він, а я йду в атаку. Заліз на пагорб, думав, я буду йти сюди, але я сюди не пішов. Ну і заходжу я одразу йому на базу. Да, в нього тут війська якось мало. Цих драгунів. А ні, хотів сказати, залишає там чомусь. Атакую, атакую і зношу базу. Міський центр зніс. Але слухай, але він мене тут відбиває, подивись. Я думав, це вже кінець, але ні. Що у нас по прокачкам? Де його? Академія. Ага, вона тільки будується. Я йому зніс, походу, так?
Так, ну що в нього? Швидкостріли дві сили. Три стайні прокачані. А, у нього вже і століття є. Тут прокачані. І знову я пішов в атаку. Ну нічого більше він не взяв. Так, ну слухай, ну він мене знову перестрілює. Пішов я цими легкими піхотинцями будинки захоплювати. Да, дивися, він відбивається. Але знизу вже заходить мій союзник. Йому доводиться відходити назад. Союзник мій щось качнув, хоча б щось. Так, ну і все, і тут здався. Вже червоний ось такі прокачки. Ну що ж, тут така також легенька, швиденька гра. І бачите, все-таки я не зміг Алжиром продавити його вперше, та й вдруге також. Він мене там реально перестріляв. Ну що ж, і переходимо до наступної гри. А тут у мене Австрія. Союзник мій Франція. Це у нас Ріно. Напроти мене також Франція, це Владика. І фіолетовий його союзник Мудрейший. Австрія. Так, що, погнали? Пришвидшую. Значить, що тут в мене стайня казарма. До речі, скільки тут століття коштує? 35 золота по 2 вугілля. А, ну також стандартна ціна. Так, друга каза. Граю я в Рундашир і кроатів. Рундашир і кроатів. В депцентрі я наймаю гренадер 200 штук.
Ще 2 хвилини залишається до кінця миру. Артдепо, 4 стайні маю, підкови нема. Так. Ось, значить, що я зробив? Так, у мене які там прокачки у них? 4-4, слабенько. Коротше, пішов я тут. Пішов я тут, дивися, такий відволікаючий маневр зробив зліва. Забіг. А сам почав заходити зверху тим часом. Дивися, не даю йому забудуватися, стіною закритися. Так, ну тут я, блін, поки там пробивав паркан, відволікся і бездарно злив своїх кроатів. Так, дивись, так я нічого і не прокачую. Кіраси нема, підкови нема, нічого нема. А у зеленого тут нічого, дві стайні, а у нього століття. Одна. Що, він їх не запускає. Точніше, цю казу він не запускає. Так, слухай, що, відбивається він? Чи ні? Да. Він відбився, але дивися втрати які. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість шахт. Будинки, собор. Гармати я вже тут захопив.
Так, і що? У нього немає вугілля і заліза. Ринок є, але і міняти нема що. Ой, печалька. Ну дивись, реально, і що йому робити? А моя підмога все йде і йде. А у нього ще наймаються війська поки що. Казарму століття я йому зніс. Слухай, блін, ну він так і її не запустив. Чи запускав? Якісь є тут трупики, але. Ну і все, коротше, дивись. Зеленому кінець. І не тікає він до союзника. Тут союзник послав допомогу. У вигляді 150 мушкетер. Ну, я тут, відповідно, зношу. Все. Все. Владика виходить. <clears throat> І я тікаю на базу. І починаю грати в SimCity. <laughs> Розвиваюся, не поспішаючи. Піку почав будувати чомусь. Так, ну Францію я собі вже взяв. Францію розвиваю. Реально, а чому я піку будую? Може, це я подумав, що це ці мушкетери. Дві казарми одразу. А тут так і продовжую. А цих кроатів. Союзник мій вже вийшов. Я підвожу вже всі свої війська. І в казармах століття я наймаю пандур. Окружили ми, оточили вже володіння фіолетового. Так, там він кудись хотів пробігти, але який сенс пробігати через таку кількість військ?
Все, і коротше, ми вже тут його оточили. У нього що тут? Що у нього є? У нього нічого нема. Дві стайні, три казарми і одна казарма століття. Атаку прокачав. Тут дві сили взяв. Все. Тут я зливаю пікінер. Ну і союзник мій заходить зверху, відповідно, і зносить. І зносить нашого противника. А я просто стою і настрілюю по стіні. О, дивись, слухай, аж мишка пропала. Нема мишки, як це так? Прикольно. Ну що, ось така заключна, швиденька, легенька катка. На розслабоні, ось це я зіграв три катки таких. Що ж, я тобі дякую, якщо ти додивився. <laughs> Ну, а поки підпишись, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.